Так, ну тепер більш розлого про той салат, який можна зробити кожен на своєму подвір'ї, назбиравши певні примульні рослинки, то примули як перші. Тут у нас в городні є фенхель дуже ароматний. Ну і кульбаба знаходиться, чи мати й мачуха. Ось тут листочок кульбаби ось такий. Ну, в принципі, все можна прогуглити, набрати. Ще покажу ось так. Перейдемо. Це у нас квітки, які потім будуть. Ось така вона кульбаба красива. Там квіточка формується, але не чіпати квітку. Поки що середину листочків беремо. Дуже вони корисні. Салат. Крайні трошки терпкі такі, а внутрішні краще. Ну і навіть ота конюшина може бути ось така близько. Це, вибачаюсь, тут я хотів показати, тримаю в пальці. Беру звичайну кропиву молоденьку. Її багато не бажано, особливо там, коли у когось згущення крові відбувається, але її їсти треба. Навіть сиру робиться приблизно ось так. Перемнули і, і з'їли. Ось, чи в салаті. Так що навчаємось, вивчаємо природу. Особливо під час війни дуже бажано такі речі знати. Я тим займався давно, на рівні такого інтересу просто. Рослини, які можна вживати сирими, лікарські, неактивні, не, не, щоб не перепутали боліголов з петрушкою. Якщо хтось не знається на природі, а самі не знавши броду, не лізьте у воду. Я потім поясню деякі небезпечні рослини, отруйні, я знаю їх. Так що смачного і будьмо здорові!